Воістину воскресе.
Мабуть, немає ні одного священника в цьому храмі, тому що у нас зібрала пам'ять отця Ніколая цей храм, помолитися за нього, який б не знав би отця Ніколая. Тим чи іним чином ми до його життя причетні, і тим більше він до нашого. Хто пономарив нього, хто учився, кого він рекомендував, кому допомагав, просто був наставником і батьком, як благочинний району. Він вполне, в, повністю в, виконував свій, так, так сказати, долг, тому що як благочинний він заботився за життя кожного священника. І в першу чергу, так як казав отець Володимир, дійсно він переживав, щоб священник міг вижити на приході. Він знав всіх священників за, предел, за пределами єпархії, він знав багатьох прихожан. І в кожному селі є люди, багато людей, які або хрестилися отцем Миколая, або вінчалися, або просто приходили на молитву, і всіх він теж пам'ятав. Всі за нього молилися, і ті часи, коли священника було не прийнято називати отцом Миколаєм, тому що ну, такі часи були. А по ім'ю отчеству все одно з теплотою вони згадували про отця Ніколая. І вже священник, який новий-новий приходив на приход, вони питалися, як там отець Ніколай, як він там живий. Ми вже не можемо прийти, ми вже давно його не бачили. Но завжди просили передати поклон. Я свій священнический путь почав дев'ятнадцять років назад, на, приїхав на Роменщину, і першим чином, хто зустрічає священника? Благочинний. Отець Ніколай разом з матушкою переживали, як молода сім'я, як вони в хаті, чи тепло, чи самі приїхали, чи дітки вже є, чи є що їсти. Вони зігріли, обігріли, помогли і завжди, завжди заботилися про те, щоб священник, ну, виконував свій обов'язок священства, в той же час не задумався про мирське. І мирським вони завжди старалися допомогти і допомагали. І я думаю, кожного життя кожного з нас тим чи іншим чином соприкасалося життю отця Ніколая. І тому пам'ять його ми повинні, як, в першу чергу, як священники і як вдячні чада свого наставника, повинні пам'ятати, молитовно пам'ятати завжди в своїх молитвах до, до останнього нашого іздихання. Царство Небесне йому і вічний покой.
Сестри, сьогоднішній день, треті роковини митрофорного протоієрея отця Ніколая. Моє життя пройшло з дитинства в цьому храмі, і більше свого життя сповнено радістю і тривогами спочившим отцом Ніколаєм. Дуже добра, дуже порядна була людина. Людина була сповнена такої радості і духовної, і переживання за кожного прихожанина Святої Церкви, який приходив. І от зараз ми молимось, молилися на панахиді і думаю, що це отець Ніколай десь вийшов по якійсь роботі. Ось він зайде. Своїм взором таким, як батюшка, як хазяїн, він зайде зараз у храм і кожному дасть настанову, якусь пораду, яку ми нуждалися в ньому. Звичайно, таких людей дуже і дуже мало. Нехай Господь упокоїть отця Ніколая. Звичайно, багато зроблено його е, і руками, його думками, багато е, по його благословенню стало на шлях е, е, священства, тому що він, хто не заходив у храм Божий, особливо з чоловічої статі, він завжди говорив, запрошував на клирос, давав якусь літературу читати, а потім говорив, поступай в духовне училище чи поступай в духовну семінарію. Звичайно, для кожного прихожанина отець Ніколай залишився дуже доброю, порядною людиною. Нехай Господь упокоїть душу вірного раба, служителя нашої церкви. Матушка Зоя, вам дуже велике співчуття від нас особисто, від духовенства, від мене, тому що отець Ніколай, ми був разним питанням. Це не було такої, такого дня, що він не зателефонував і не спитав. Як ти виживаєш, батюшка, як твої справи? Це дійсно було так. Кожної, кожного дня він телефонував. Один єдинственний благочинний був на три райони і все успівав, тому що був мудрий і добрий священник. Царство Небесне, вічний спокій. Спасі Господи.
Ну, я пару слов скажу за отця Ніколая. Я з ним майже не служив, я при йому, мабуть, два чи три рази на кліросі тільки був. І так, то, ну, отзиви до його дуже хороші. Він скільки, хто, хто не підійде, деякі питання, він завжди вирішував питання, завжди наставляв людей, завжди совєти хороші, дільні давав.
О, і наскільки я пам'ятаю, по-моєму, двадцять чотири чи двадцять шість священників от, от його пі-, пі-, пішло. Це, це вже дуже, я думаю, що велика на-, награда йому на небесах за те, що він оставив після, після себе при його житті, оставив свя-, священників. Хай земля йому буде пухом, Царство Небесне.
Братья и сестры живы и живущие на земле, и уже пребывающие в ином мире с Господом. Були сказані слова отцом Владимиром добрі і отцом Віктором за отца Ніколая, і мудрий, і добрий отець Ніколай. Я б хотів би додати, що для мене, для матушки Надежди, супружниці моєї, отець Ніколай особливо був богоізбранний чоловік. Тому що через його молитви, через його наставлення, поддержку Господь определив наш з матушкой Надеждой жизненный путь. Жизненный путь. Цей путь вів, привів нас куди? В Божий храм, на молитву, до престолу Господнього. Багато зараз і спеціалістів в плотническом, в столярному ділі, та в любому ділі багато. А священнослужителей, служителей біля престола Господнього, раз, два, три, і обсчитався, все, немає. Господь жде, прежде всего, тих, хто служить і душою, і тілом за близьких. От ми, священнослужителі, стоїмо возле престола Господнього. Ми посвятили себе жизни во Христе. Ибо жизнь священнослужителя – це пример для подражания і в э, служебне время, коли богослуження, і коли нема богослуження, в домашньому своєму образі, сімейному своєму образі житті, ми пример для подражания. Отець Николай був всегда примером таким з матушкою Зоєю, в семейной жизни порядка, во всем порядка. Царство Небесное Отцу Николаю, вечное упокоение, прощение грехов.
Дорогі браті і сестри, шановна матушка Зоя Сергіївна, ровно три роки пройшло, ну ті три роки пройшло, як наче вода протекла. Я пам'ятаю той день сьогоднішній, бо пасмурна, дождлива погода. Я приїхав у собор, матушка Зоя в скорботі зустрічав мене східця, каже, зайдіть, подивіться, батюшка, все. Ну, висловив своє співчуття. З отцем Ніколаєм я познайомився, як я прийшов з армії в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Я був тоді занадто молодий, ну отець Ніколай теж молодий був. У нього такий голос був задорний, веселий. І я, було таке в мене Комуні... Його путь був — це путь ісповідничества. Да, дійсно, я соглашаюся з отцами, які сказали, в те время стати священником, це путь ісповідничества був, так само, як і прихожанином був. І от мені приходилось завжди ховатися в алтарі отам. Ще покойний отець Антоній був, бивший настоятель, і то все. Я голос його забув. У мене десь навіть на старому тому магнітофоні, я Сережі казав, десь його голос є молодий, матушка служба ще, як служили тоді, записана. Ну, не знаю, як возобновиться, може, колись і предоставлю. Пам'ять світла, пам'ять добра. Він, мабуть, ніколи не ругався. Він якщо так, він промовче. Ну, я ж його пам'ятаю. Ну, його трудно було поняти. Він оце щось скаже тобі. Ну, потім через деякий час ти розумієш, ті слова всі були як наперед сказані. Ну, це я перш за себе кажу, і за... отак все. Він вмів ладити з владою і з іншими конфесіями. Бо як навіть приїжджали ці ж нові ж у нас і католічні, вони знайомилися, ну вони толерантність соблюдали. Ну він умів, він дуже врівноважена людина була, ну, ну умів, ну, з підходом до людей. Два кліроса було, один хор і нижній. Нижній було так, чоловік двадцять два двадцять п'ять там було, стояло. Стіна це була. Він оце хто приходив, все обговорить з ним і в хор, і в хор. Покушать пустіться, пожалуйста, потрапі. Мене декілька разів сказали, так кажу, я вдома. Ну, сходи, поїж і підеш ситенький додому. Так кажу, спаси Господи. Так що світла пам'ять, добра пам'ять.
Господи, ныне присно поминаем о митрофорну протоиерею Николаю, спочившими его сродниками, архимандриту Кириллу, брата Николаю, протоиерею Георгию, протоиерею Ярославу, протоиерею Василию, монахине Стефании, Марии, Екатерине, Акилине Стефану, Анне, Ольге, Нине, Юрию, Евгении, Василиану, Убиену, Киприяну, Моисею, Евгению, схимонахине Херувиме Леонтию, Михаила, Николая, Евгении, Надежде, Ивана, Надежде, монахине Магдалине, монахине Августе, Наталье, Анатолию, Галине, Галине, Тамаре, Серафиму, Параскеве, Андрею, Василию, Юлиане, Валентине, Евгении, Василию, Евгении и всем его позже почившим его сродникам и его прихожан, и сотвори, Господи, ему им вечную память.
Помолились саме основне. Нехай Господь упокоїть отця Ніколая. Ми пам'ятаємо, скорбимо, але це таке наше життя.
Спаси вас, Господи, усіх, хто прийшов, помянув його.
Спаси Господи.
Хай вам Бог дає здоров'ячко.